Привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Якщо ви бачите мене вперше, то мене звати Оксана, і в сьогоднішньому відео ми з вами будемо говорити про догляд за обличчям. Одразу скажу, що я не косметолог, я не дерматолог, я просто ділюся своїм досвідом, покажу, чим я зазвичай користуюся, покажу свої улюблені баночки, вечірню рутину, трішки денну рутину і просто поговоримо з вами.
Догляд за обличчям я люблю точно так же, як і догляд за волоссям. Люблю тестувати щось нове, в мене досить багато засобів, тому маю вам що розповісти. Тут у мене догляд, який я використовую найчастіше, тут те, що використовую трішки рідше або беру з собою на тренування. У мене тут різні тоніки від різних брендів, диски з кислотами, сироватки, диски для зняття макіяжу, різні кремчики, в общем, багато всього. Ця косметичка з основним доглядом у мене завжди стоїть біля ліжка, ця косметичка завжди стоїть у ванній кімнаті. У мене вся косметика, в принципі, зараз організована саме по косметичкам. Для мене це саме зручний формат, нічого не розкидано по квартирі, не забирає багато місця, це компактно, це дуже зручно, не потрібно нічого шукати, все завжди в одному місці. І це виглядає, як на мене, дуже стильно. Посилання на косметички я вам також залишу в інфобоксі. Впевнена, що обов'язково комусь знадобиться. А ми з вами сьогодні будемо говорити про мій основний догляд.
Одразу скажу, шкіра в мене комбінована, не проблемна, але схильна до висипання. І останні півроку мене прям дуже турбувало висипання, тому що був постійний стрес, погане харчування, це все, звісно, відобразилося на моїй шкірі. Висипання були практично завжди в одному і тому самому місці, вони лишали після себе постакне, вони були досить таки болючі, вони тільки загоювалися і через якийсь час вони з'являлися знову. Тому за останні кілька місяців я повністю змінила догляд, я дуже багато часу зараз приділяю своїй шкірі, я намагаюся більше про неї турбуватися. І от сьогодні якраз покажу вам засоби, які мені полюбилися за останній час і які допомогли мені позбутися цих висипань. А звісно, якщо у вас акне, тут звертайтеся до дерматолога, це просто такі базові засоби, які покращують стан вашої шкіри, які борються з постакне і з поодинокими висипаннями. Давайте починати. Почнемо, напевно, ми з вами з бази, це з очищення. А тепер у мене обов'язковою мовою є двохетапне очищення, тобто якщо я наношу S P F, якщо я наношу макіяж, перед тим як умиватися гелем або пінкою, я це все змиваю гідрофільним бальзамом. У мене два ось такі варіанти зараз. Це корейські бренди, це Banila Co, а це I'm From з інжиром, щербет. Обидва варіанти в мене вже скоро закінчуються, дуже класні, буду сто відсотків їх повторювати. А якщо говорити про бальзам від I'm From, Перш за все, він неймовірно пахне, в нього дуже ніжна текстура, він легко наноситься, швидко тане, добре емульгується, якісно очищає і від макіяжу, і від S P F, не комедогенний. Очищає дійсно класно, шкіра після нього така, відчувається, що якісно очищена, вона така ніжна, м'якенька і, я б сказала, навіть зволожена. Замовляла його на iHerb, не пам'ятаю, скільки він коштує, але обов'язково посилання вам лишу в інфобоксі. Якщо ж говорити про бальзам від Banila Co, він уже має таку більш щільну текстуру. Аромат у нього такий трішки різкуватий, свіжий, але не нав'язливий, він практично не відчувається під час використання. А текстура, як я вже сказала, в нього така більш щільна, він довше розподіляється, довше тане, але, як на мене, очищає він більш інтенсивніше. Тобто після того, як ви його використали, от шкіра прям відчувається, що вона якісно очищена і не потребує навіть пінки там чи гелю, але я все рівно після будь-якого щербета у мене шкіра потребує ще додаткового очищення, тому я обов'язково використовую ще пінку або гель. А стосовно також цього бальзама, комедонів він у мене не викликав ні цей, ні I'm From, але е, саме про Banila Co я читала відгуки, що е, він може викликати комедони. Комедогенність – це річ така більш індивідуальна, тому, не знаю, е, орієнтуйтеся на свою шкіру. Якщо ви до цього схильні, то, думаю, краще взяти ось цей бальзам від I'm From. Наступні два продукти, що вам покажу, це е, також частина моєї вечірньої рутини. Перше – це ензимна пудра dr.Ceuracle. Вона дуже економічна у використанні. Я її купувала ще, напевно, влітку в двадцять другому році, там десь в червні, можливо, навіть кінець травня, і використано тут у мене трішки більше половини. По-перше, вона дуже економічна, а по-друге, я її не використовую на постійній основі, а десь три-чотири рази в тиждень саме у вечірній рутині, тому що у мене саме вечірня версія dr.Ceuracle, є денна версія, тобто її можна використовувати в ранковій рутині. У мене ж вечірня рутина. Ензимна пудра – це така, вона така в виді порошочка, ви її додаєте в руку, додаєте трішки води, вспінюєте і вмиваєтеся. А знову ж таки, я це роблю після того, як зняла макіяж, після того, як зняла S P F гідрофільним бальзамом, я використовую або якийсь гель, або ось ензимну пудру. Вона дуже класно очищає, якісно, глибоко бореться з комедонами. Як на мене, я помітила на собі, що вона також вирівнює тон шкіри. Дуже така м'яка ексфоліація, бореться також з постакне, висвітлює постакне. Класний продукт. Я не впевнена, що я буду повторювати саме цю версію, тому що мені хочеться спробувати Ензимну пудру від Needly, яка нещодавно з'явилася на ринку. Вона, кажуть, що більш делікатна, її можна також використовувати в ранковій рутині. Але ензимна пудра тепер сто відсотків буде постійно в моєму догляді, можливо, не від цього бренду, можливо, від іншого, але це також тепер обов'язкова частина мого догляду. Думаю, саме завдяки ензимній пудрі в мене зараз взагалі немає ніяких комедонів, і я просто <laughs> найщасливіша людина в світі, бо я до них також схильна, і вони в мене з'являються ось тут досить часто. Раніше були досить часто, я їх забирала в косметолога, зараз нарешті такої проблеми немає, і я просто найщасливіша людина в світі. Ще один гель в моїй вечірній рутині – це бренд Vivant, гель з мигдалевою кислотою. Мені його порадили саме в магазині, де я замовляла засоби, і я дуже задоволена цим продуктом. Зараз не користуюся ним так часто, немає такої потреби, а в період таких оцих активних моїх висипань я його використовувала, в принципі, на постійній основі, практично кожного вечора. Він бореться з висипаннями, попереджає нові висипання, він висвітлює постакне, він має протизапальну, протибактеріальну таку дію. Класний продукт, якісно очищає, при цьому в мене після нього не було ні сухості, ні стягнутості, ні якогось дискомфорту. Дуже класний варіант. Єдине, він досить таки рідкуватий, і спочатку я використовувала його дуже багато, тобто потрібно було приловчитися до кількості, але це єдиний такий, можливо, мінус, хоча я б не сказала, навіщо це мінус, бо врешт, зрештою продукт працює дуже класно, я їм дуже задоволена і періодично його використовую просто, щоб попереджати якісь висипання. Тож, якщо маєте таку проблему, як і я, зверніть на нього увагу. Наступний етап після очищення в мене тонер або тонік, але е, я його використовую дуже рідко, тому що це не якийсь обов'язковий етап в догляді. В мене є кілька варіантів, але зараз я вам їх показувати не буду, а покажу активи, які я використовую для сяяння шкіри, для того, щоб висвітлювати постакне і е, активи, які допомагали мені знову ж таки боротися з висипаннями. Сироватки, які я використовувала в період активних висипань, та й навіть зараз, це два ось такі варіанти від бренду Theramid. Це іспанський бренд, він не бюджетний, але ці сироватки відпрацьовують просто кожну свою гривню. Це зараз мої улюблені активи і взагалі мій улюблений бренд, бо в нього дійсно дуже багато класних, якісних продуктів. Є більш дорогі, є більш бюджетні, але все одно дуже класні і працюючі.
Якщо говорити окремо про кожен продукт, то сироватку з азелаїновою кислотою я використовувала практично кожного дня, чи в ранковій рутині, чи в вечірній рутині. Якщо використовувала в ранковій рутині, то, звісно, обов'язково використовую S P F. Зараз я не використовую її кожного дня, кілька разів на тиждень для попередження якихось висипань, тому що вони все рівно періодично десь вискакують. Сироватка дуже комфортна, вона не викликає ніяких подразнень, вона в мене не викликала ніяких почервонінь. Після нанесення вона трішки пощипує, але це дуже швидко проходить, немає ніякої сухості після неї, ніякого дискомфорту. Дуже класний продукт, попереджає висипання, бореться з наявними висипаннями, висвітлює постакне, а також має протизапальну та антибактеріальну дію. Не впевнена, чи буду її повторювати, бо зараз такої прям сильної потреби боротьби з висипаннями немає, вона в мене вже скоро закінчується, але поки є, все рівно люблю і використовую її. Наступна сироватка – це вітамін С, і це моя просто любов і зараз, і раніше, і, напевно, завжди. Я обожнюю цей продукт, вона дуже комфортна. У мене була проблема, коли були висипання, чому вони постійно активізувалися, тому що я використовувала кислу нестабільну форму вітаміну С, це тільки подразнювало висипання, і через це вони знову з'являлися. А з цією сироваткою, з цим вітаміном С такої проблеми немає, тут стабільна форма, тут також є вітамін Е і е, ферулова кислота, якщо я правильно прочитала. Ну, дуже він класний, дуже він комфортний. Е, мені дуже подобається, як після неї сяє шкіра. Я не знаю, просто мою шкіру, <laughs> напевно, видно з космосу, тому що це дуже гарне, дуже таке природнє сяєння. Вона робить шкіру більш свіжою, більш зволоженою, сяючою, такою здоровою. При використанні вона дуже комфортна. Мені дівчата в інстаграмі писали, що є трішки почервоніння, але в мене шкіра нечутлива, в мене немає ніякої реакції, в мене немає ніяких почервонінь. Вона добре також, як на мене, зволожує. От після нанесення просто шкіра сяюча і все, немає ніяких подразнень, немає ніяких почервонінь. Мені дуже подобається, дуже комфортний засіб, і е, от саме цю сироватку я буду точно повторювати, її просто обожнюю, класний антиоксидант на літо, класно попереджає передчасне старіння, якраз в моєму віці це те, що треба, тож е, моя любов, рекомендую і буду купувати точно ще не один раз.
Ще один актив, який у мене є в догляді, також в вечірній рутині. До речі, вітамін С я використовую тільки в ранковій рутині, сироватку з азелаїновою кислотою і можу або вранці, або ввечері, по-різному. А от цей актив я використовую тільки ввечері, і це, звісно ж, ретинол від бренду Cu Skin. Я його використовую не так давно, почала ми використовувати, мабуть, в лютому, наприкінці лютого, якраз вже після того, коли шкіра в мене трішки загоїлася, вже не було активних висипань, було просто постакне, і я почала його вводити в догляд, дотримуючись всіх цих сходинок, воду, спочатку там раз в тиждень, потім кілька разів на тиждень, і так поступово збільшувалося. Я не можу сказати, що бачу якийсь прям вау-ефект від нього, якщо чесно, але кажуть, що після ретинолу потрібно такий видимий ефект буде десь тільки через півроку. Ну, буду чекати. У мене його ще досить багато, він, звісно ж, економічний, його використовується там горошинка буквально. А все рівно після використання мені подобається, як виглядає шкіра, вона така більш сяюча, більш здорова і ніби більш підтягнута. А, в принципі, подобається. Буду далі його використовувати і подивлюся на результат через півроку. Досить комфортний, наношу його просто після вмивання, тонік не наношу, а коли шкіра повністю суха, наношу ретинол, чекаю десь двадцять-тридцять хвилин і закриваю це все якимось відновлюючим кремом, на ранок обов'язково S P F. Все. В цілому враження позитивні, але сподіваюся, поділюся з вами такими вже більш помітними результатами після тривалого його використання. Після активів, звісно ж, використовую якийсь крем або S P F, залежить від того, яка це рутина. А якщо це вечірня рутина, то я обов'язково закриваю будь-який актив або ретинол кремом від Transparent Lab. Якщо не помиляюся, це також іспанський бренд. Так, іспанський бренд. Дуже мені подобається, класно зволожує, класно живить шкіру, пом'якшує її, має також антивікову дію. І якраз після всіх активів він добре заспокоює шкіру і відновлює захисний бар'єр. Якщо ж це, наприклад, ранок і я нікуди не йду, я не використовую S P F, то я використовую ось цей крем від Byoma, я його просто обожнюю, дуже класний. Тут ніацинамід, тут зелений чай, дуже легка текстура. А для моєї комбінованої шкіри він прям ідеальний, він класно зволожує, при цьому Він не конфліктний, він, не, він добре лягає під макіяж, він не скочується, він не подразнює шкіру, навпаки, добре її зволожує, заспокоює, комфортний. Ну, не знаю, що ще про нього сказати. Дуже класний продукт, я його прям любов моя любовна. А, легка текстура в нього, якраз на літо ідеальний варіант. Також на ці засоби будуть всі посилання в інфобоксі. Так, і останнє, що я вам покажу, це, звісно, S P F. В мене від Cu Skin і від Needly. Чесно кажучи, S P F я почала використовувати тільки рік тому і дуже про це шкодую. Потрібно було раніше почати захищати свою шкіру від сонця, потрібно було раніше захищати свою шкіру від старіння, але я не могла для себе знайти якийсь комфортний варіант. Вони всі або вибілювали, або лежали маскою, і це все було дуже дискомфортно. Зараз же, слава Богу, вибір S P F величезний, особливо серед корейських брендів. Є на різних фільтрах, на різний бюджет, взагалі на різний смак, тож знайти якісний, комфортний S P F – це взагалі зараз не проблема. Що можу сказати про ці два варіанти? Вони обидва дуже класні, обидва мені подобаються, але е, я все ж віддаю частіше перевагу від Cu Skin, дуже його люблю, буду повторювати ще не один раз. А от Needly буду повторювати навряд чи, тому що для моєї шкіри він занадто зволожуючий і він лишає трішки блиск після себе, навіть після повного поглинання він такий більш блискучий, ніж від Cu Skin. Я не дуже люблю такий ефект, тому повторювати його більш за все не буду. А от Cu Skin постійно в мене лежить про запас, тому що дійсно класний, добре зволожує, не вибілює, він швидко поглинається, не лишає після себе ніякого блиску і дуже-дуже комфортний. Взагалі обидва класні, просто Needly виявився трішки не під мою шкіру. А так, якщо ви в пошуках класних S P F, ці два варіанти раджу спробувати. Це всі засоби на даний момент, те, чим я користуюся на постійній основі, найчастіше, хоча у мене ще тут про запас досить таки багато різних засобів, про які я вам хотіла б розповісти, але думаю, це вже буде в інших відео, тож, якщо вам цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях, і я обов'язково а, зніму огляд на решту своїх засобів. Я ж буду з вами прощатися, сподіваюся, що відео було для вас корисним, що воно вам допоможе покращити хоча б трішки стан вашої шкіри, якщо є така потреба. Звісно, якщо у вас багато запальних елементів, якщо у вас акне, якщо у вас багато різних висипань, не займайтеся самолікуванням, зверніться до спеціаліста, до дерматолога і проконсультуйтеся краще з лікарем стосовно саме вашої ситуації. Дякую вам за увагу, буду вдячна за вашу активність, за ваші коментарі, вподобайки, обов'язково підписуйтеся, щоб не пропускати наступні відео. І до зустрічі!